Представники Т Ц К не повинні ловити людей на вулицях. Уповноважена з захисту прав військовослужбовців Ольга Решетилова вважає, що цю практику треба припинити. І ось чому. По-перше, це незаконно. Законодавство чітко визначає, доставляти військовозобов'язаних до Т Ц К має лише поліція, бо це гарантує безпеку та законність процедури. Втім, на практиці все інакше. Багато співробітників Т Ц К самостійно затримують людей, що є прямим порушенням процедури. По-друге, багато співробітників Т Ц К та С П – це ветерани, які повернулися з фронту з пораненнями та наслідками стресу. Вони не завжди готові до спокійного спілкування з людьми у цивільному житті, а їхні емоційні реакції іноді призводять до конфліктів і навіть агресії. Через такі порушення вже понад сто тридцять шість офіцерів та понад триста солдатів і сержантів було відправлено назад на фронт. Про це повідомляє тимчасово виконуючий обов'язки командувача сухопутних військ Олександр Грузевич. Це негативно впливає на ефективність роботи Т Ц К і підриває довіру до призовної системи. Ольга Решетилова наполягає, доставлення військовозобов'язаних до Т Ц К має здійснювати лише поліція. Це вимога закону і гарантія дотримання прав громадян. Для покращення ситуації потрібне термінове оновлення складу Т Ц К та професійне навчання персоналу, щоб забезпечити безпеку і законність усіх процедур. А що ви думаєте про ініціативу омбудсмена? Погоджуєтеся з її аргументами чи підтримуєте сучасні принципи роботи Т Ц К? Напишіть свою думку у коментарях.